В очікуванні іншого світу. Дорогі мої, одну зі своїх робіт філософ Жак Елюль починає з чесного визнання. У цій книзі я писатиму про те саме, про що і в інших. Вдивлятимуся у світ, в якому живу, спробую його зрозуміти і порівняти з іншою реальністю, в якій теж живу, але яка абсолютно не перевіряється. Перед кожним дослідником духовного світу стоїть схоже завдання. В автобіографічній книзі «Семиярусна гора» Томас Мертон згадує, як, читаючи поезію Вільяма Блейка, переконався у мертвому, егоїстичному раціоналізмі, який сковував мій розум і волю. В результаті Мертон дійшов висновку, що є лише один шлях життя – жити у світі, насиченому Божою присутністю і Божою реальністю. Згодом Мертон потрапив у монастир, аббатство Гетсиманське, де його уразила сила місця, цілком присвяченого молитві. Під цим враженням він навіть написав, що аббатство Гетсиманське об'єднує країну воєдино, запобігає всесвіт від розпаду. Ще на такому ранньому етапі свого духовного шляху Мертон сказав: «Дуже скоро ми дістанемося до точки, коли просто скажемо «вірую» або «відмовляюся вірити». Віра буває, дорогі мої, подібна до маятника не лише в суспільстві, але й в окремих особах. Ісуса ані трохи не дивувало, що всупереч усім знанням люди в нього не вірять. Він передбачив, коли хтось з мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Луки 16:31. Мене також, як священника, не дивує, що не всі вірять у невидимий світ, особливо в епоху активного освоєння світу видимого, відчутного. У багатьох у голові не укладається, як може існувати невидиме, те, що лежить за межами людського розуму.
Чому ж вірю я сам? Чому подібно до Елюля намагаюся у своїх тих записах, які роблю щоденно, зіставляти світ гір, дерев, комп'ютерів, телефонів, людей з такою іншою реальністю, що абсолютно не перевіряється? Чому подібно до Мертона роблю зухвалий стрибок віри? Можна, звичайно, спертися на досвід навернення. Навернувся я під час навчання вже в семінарії. Це була мить справжньої такої переміни. Вона розділила моє життя на дві половини – час невіри і час віри. Дуже добре пам'ятаю цей час. Один отець мені, коли на таких духовних ігнаціанських реколекціях був, сказав: або ти скачеш на глибоку воду, або ти все життя будеш борсатися при березі. Проте зрозуміло, що скептика це не переконає. Усім моїм прозрінням він запропонує такі альтернативні пояснення. Можна сказати про промені світла, які іноді, рідко згоден, розривають межу між видимим і невидимим світами. Про це і це для скептика пустий звук. Доводиться спиратися на переконливість такого ірраціонального досвіду. У дні скептицизму, коли я не вірив, все відкидав, я бажав безперечного втручання згори, хотів таких залізних доказів, що невидима реальність існує. Зараз потреба в чудесах у мене майже відпала, частково тому, що матеріалістичний погляд на світ здається мені неповноцінним. Вслухаємося в тонкі зіткнення світів. Хіба можна звести усю романтичну любов до біохімії? Хіба непомітний у красі і природі відбиток генія, Творця, перед яким можна лише схилитися? Чи не прокидаємося ми, подібно до Якова, від дрімоти з вигуком: дійсно, Господь пробуває на цьому місці, а того я й не знав. Буття 28:16. У сексуальних бажаннях є відгомін туги за справжньою єдністю, у болі і стражданні спотворення первинного задуму про світ, спотворення, яке всемогутня любов одного разу виправить. У співчутті, щедрості, справедливості й прощенні, віяння благодаті іншого світу.
Ісусові ми зустрічаємо людину, яка утілила ці риси так послідовно, що суспільство не могло його винести і покінчило з ним. Одним словом, я вірю не тому, що інша реальність тут, а там вторгається в наш світ і порушує закони природи, а тому, що сама природа указує на існування чогось більшого, ніж світ матеріальний. Пам'ятаю слова однієї жінки, як я бачив якусь передачу про ендокринолога з таким світовим ім'ям, але феміністка була вона. Вона спілкувалася з такими нобелівськими лауреатами і знаменитими політиками. І вона казала, що їй є що згадати про своє виключно повноцінне і багате життя. Але на схилі віку вона сказала: озираючись назад, я бачу, головне, що я любила і була улюблена. Усе інше – музика за кадром. Так, дорогі мої, у порівнянні з любов'ю усе відступає на другий план. І це ще одна причина, через яку я вірю. Любов ніколи не перестає, пише апостол Павло, вона усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. 1 Коринтян 13:8-7. Це явно сказано про любов божественну, бо жодна людська любов до цієї планки не дотягує. Мій власний досвід земної любові переконує мене, що досконала любов не задовольниться сумною історією нашої планети і не заспокоїться, доки зло не буде переможене, доки не запанує добро, і вона не дозволить коханому занепасти. Досконала любов терпітиме до тих пір, поки не доб'ється досконалості. Про об'єднання двох світів євангелист Іван сказав так: «Так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але щоби мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся». Івана 3, 16, 17. Від Біла Бройсла, колишнього редактора Texas Monthly, я почув цікаву історію, свого роду притчу про два світи. Під час В'єтнамської війни Бройл служив у військовій частині Під Дагангом. У Дананзі розташовувалася велика військова морська база, гордість американських ВПС. Проте, незважаючи на посилену охорону і колючий дріт, супротивникові вдалося проникнути на територію бази і знищити деякі цінні літаки. Усі дивувалися, як в'єтнамцям це вдалося. Через роки Бройс побував у В'єтнамі вже як гість. Його запросив в'єтнамський офіцер, колись ворог, а тепер друг і гостинний хазяїн. Цей офіцер показав партизанські підземелля, те, про що Бройс не знав. Він провів Бройсла лабіринтом тунелів, розташованих під базою, тунелів настільки вузьких, що їх висота часто не досягала метра. Бройсл був уражений. Під американською базою в тунелях жили північно-в'єтнамські солдати. Вони ділили своє житло з щурами, зміями і незрозумілими слизькими тварюками. Вони спали у калюжах і переповзали з місця на місце по погано освітлених проходах. У них були мізерні запаси їжі, спорядження і медикаментів. А над ними, в добре вентильованих кімнатах, розташовувалися американські морпіхи. Служба організації доставляла їм нові фільми. Вони проводили час за картами, травичкою і сексом з місцевими дівчатами. Немало американських солдатів відправило додому раніше терміну за дисциплінарні порушення. Багато з них і понині страждають від в'єтнамського синдрому. Підземна армія терпіла тимчасові незручності, бо вірила, що одного разу завоює світ угорі. Вони сподівалися на майбутню перемогу, вірили в неї, і коли перемога настала, в'єтнамці вийшли на світло і повернули собі свою територію. Можливо, щось, дорогі мої, на кшталт цього і мав на увазі Христос, коли знову і знову сповіщав звістку про Боже Царство. У жорстокому і дисгармонійному світі може вирости нове суспільство. Воно житиме, сподіваючись на позбавлення, а доки позбавлення не настало, прагнутиме до контакту з іншим світом. І звістка про інший світ реально покладе початок прийдешньому володарюванню добра на землі.
І на завершення. Вірити в надприродне не означає вірити, що після успішного, приємного і відносно доброчесного життя людина потрапить у кращу із замін цього світу, чи що після лих і голоду вона отримає компенсацію у вигляді всяких благ. Це означає вірити, що надприродне – найбільша реальність тут і тепер.
А тепер, дорогі мої, хочу поділитися з вами свідоцтвом, що доповнює те, про що ви дотепер слухали. Одного разу ввечері ми з дружиною були в гостях у друга, священника, але який розповів нам про те, що сталося з ним у молодості, яка минула його у легкому житті, і багато часу він провів на Карибських островах. Одного разу в сезон дощів він упав до ями для збору дощової води. Його брат, стрибнувши за ним, спробував урятувати його, оскільки наш друг не умів плавати. Не впоравшись з ситуацією, брат вискочив з води і побіг за допомогою. До моменту, коли прибула допомога, хлопець був вже мертвий протягом півгодини. Він розповів нам, що, покинувши своє тіло, він не втратив жодного зі своїх почуттів. Він відчув, що нестримно летить униз у глибоку пітьму. Пітьма була настільки щільною, що він не міг розгледіти навіть своєї руки, витягнутої перед обличчям. Йому здавалося, що пітьма обкутувала його фізично. Страх був настільки сильним, що, здавалося, сильніше бути не може. Проте, чим глибше я падав, тим більше посилювався страх. Ніколи в житті на землі я не відчував такого страху. Його не можна висловити. Потім я побачив відблиски світла і зрозумів, що наближаюся до пекла. Я закричав: чому я прямую сюди? Я християнин. Його мати і батько були християнами. Він же ходив у церкву разом з ними, бо вони не залишали йому вибору, тягнули, поки був малим з собою завжди. Потім він розповів, що чув крики жаху і мук. Я ясно запам'ятав його слова.
Миколо, є звичайні крики, але є такі, від яких кров холоне в жилах. Я чув їх. Потім я зіткнувся віч-на-віч з лускатою істотою, яка постійно повторювала: «Йди до мене, ти мій». Я боровся з цією істотою. Спочатку від страху я не міг вимовити жодного слова, але потім став кричати: «Відпусти мене, відпусти мене». Раптом я опритомнів в своєму тілі, кричачи і відбиваючись від лікаря, який засунув свій палець мені в горло. Про це мені розповіла матір після того, як я поділився з нею своїм переживанням. У цей момент моя мама сиділа біля операційної у лікарні, волаючи до Бога: «Боже, якщо ти повернеш мені сина, я віддам тобі його на службу». Пізніше наш друг став одним з перших, хто поступив до семінарії і став священником. Ви можете сумніватися, дорогі мої, в його переживанні. Я якось теж не відразу це. Але проте існує досить велика кількість чоловіків, жінок і дітей, з якими відбувалося щось подібне. Оскільки лікарі часто стають очевидцями стану клінічної смерті, багато хто з них задавався метою досліджувати це явище. Один з них – чоловік на ім'я Мелвін Морс, лікар, що займається вивченням дітей, які пережили клінічну смерть. Він вивчав дві групи дітей. Перша група складалася з 121 пацієнта, що знаходилися у критичному стані, але не пережили клінічну смерть. Життя дітей у віці від 3 до 16 років підтримувалося у реанімації за допомогою апаратів штучного дихання або ж важких медикаментів. Жоден з них не повідомляв про те, що покидав своє тіло. Друга група складалася з 12 дітей того ж віку, які пережили зупинку серця. Вони тонули, потрапляли в дорожні аварії і так далі. У цій нечисленній групі усі 12 повідомляли про вихід з тіла. Деякі мигцем бачили свої тіла збоку і описували лікарям процеси, що відбуваються з ними в цей час. Хтось подумає, що пережите моїм другом проста галюцинація. Про це результати дослідження, проведеного у другій групі дітей, доводять зворотне. До того ж, як можна бачити галюцинації, якщо вже півгодини перебувати в стані клінічної смерті?
Наш друг так само, як і інші, хто пережив смерть, бачив проміжне місце муки, зване пекло. Воно є не вічним притулком тих, хто не має спасіння, але місцем очікування настання суду Великого Білого Престолу. Ми це називаємо в католицькій церкві чистилище. Після суду постійне місце, куди навіки вирушають люди, біси і пропащі ангели, називається озером вогненним. Це ясно можна побачити з Писання. І побачив я великий білий престол, і того, хто сидить на ньому. Тоді віддало море мертвих, що було в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, які були в них, і судимий був кожен за ділами своїми. І смерть, і пекло ввергнуті в озеро вогненне. Це смерть друга. І хто не був записаний у книзі життя, той був кинутий в озеро вогненне. Откровення 20, 11, 13, 15. Трошки скорочував. Не все зачитував, але можете самі перечитати. Спочатку я хотів би зробити уточнення, що усі, хто перебуває в порожньому місці мук чистилищі, були приведені на суд. Коли відбудеться суд, усі винні і хто жив беззаконно, аж після коли настане страшний суд, будуть кинуті в озеро вогненне, включаючи пропащих ангелів і саме пекло. У нас з дружиною є друзі, подружня пара, греки за національністю. Дружину звуть Джой. Вона є дружиною священника. Її бабуся, яка народилася і виросла в Греції, з раннього віку почала шукати Бога. Питання, які вона ставила оточуючим людям, викликали кепкування чи залишали їх байдужими. Вона хотіла піти в церкву, але й сказали, Бога немає. І припини нести ці нісенітницю. Одного разу під час грецького фестивалю, танцюючи народний танець у колі своїх друзів на сільській площі, вона почула голос, що звернувся до неї. Євфросинія, подумай про вічний танець. Вона була так налякана. Хто це сказав? Здивувалася вона. Вона поспішно втекла з танцювального майданчика додому в надії дізнатися правду. Дорогою вона відчула тяжкий тягар, що впав на плечі. Забігши в свою спальню, вона впала на коліна і почала ридати. Їй хотілося говорити з тим, кому належав цей голос. Хто говорив з нею? Що це за слова? Що він намагався сказати? Ці питання мучили її розум, але недовго. Не встигнувши торкнутися колінами підлоги, вона відчула щось подібне до вогню, що вийшов до кімнати і охопив її. Вона впала голілиць і побачила видіння.
Їй виявилася ангельська істота, одягнена в білий одяг. Вона підняла її, піднесла з місця туманного світла і залишила її там. Придивившись, вона з великим подивом зрозуміла, що стоїть перед Голгофою. Господь висів на хресті, з його ран крапала кров, агонія мук була на його обличчі. У цей момент Євфросинія почула крики, що доносяться з далечини. Обернувшись, вона побачила велику прірву між хрестом і місцем, де від землі піднімалися величезні язики полум'я. Це був просто океан вогню. Крики, які вона чула, нагадували крики безлічі людей, що клянуть Бога. В якийсь момент вона відчула, що якась сила штовхає її до прірви, і голос, що говорив з нею раніше, вимовив: «Ти належиш цьому місцю». І в жаху вона почала плакати і просити про милість. Несучи на собі важкий тягар, вона впала до підніжжя хреста, залишаючись там досить довгий час. Потім голос, повний любові й співчуття, знову звернувся до неї. Він зробив це для тебе. Він помер за тебе. Якщо вибачишся і приймеш його жертву, тобі не треба буде вирушати туди, тобто в то озеро вогню. Після цих слів Євфросинія заплакала ще сильніше, вмить відповівши на почуті слова. Вона просила про прощення, пішла в неділю до церкви, посповідалася, причастилася, і після чого їй стало легко, бо тягар, що тиснув на неї, тут же впав. Поглянувши у церкві на розп'яття, вона побачила Господа Ісуса Христа, який стоїть перед нею, одягненого у славні шати. Він підняв її і підніс до найпрекраснішого зеленого пагорба. Тепер вона могла розмовляти з ним у думках. Вона ставила питання, і він відповідав їй. Це було так дивно. Вона запитала його про те, куди вони йдуть, і він відповів – зустрітися з Небесним Отцем. Піднявшись на вершину пагорба, вона побачила світло, що виходить з міських воріт. Прекрасна ангельська музика, і спів звучали всюди, квіти й дерева видавали її. Вони разом вийшли через ворота. Красу міста було неможливо описати словами. Вони пройшли прямо до престолу. Євфросинія не могла побачити Боже обличчя, бо воно було приховане, але вона могла бачити велику книгу і руку, що виходить з сяйва, яка приховує його. Рука почала писати. Нахилившись вперед, щоб розгледіти краще написані слова, на свій подив вона прочитала своє ім'я, записане в книзі життя, хоча в той час вона не могла знати нічого про її існування.
Коли Небесний Отець записав її ім'я в книзі життя, він сказав: «Ласкаво просимо в сім'ю». В той момент, коли він поцілував її в лоб, вона побачила, як ангели, вставши в коло, з великою радістю стали співати і танцювати. Вона ясно чула своє ім'я, яке вимовляли ангели у співі. Євфросинія приєдналася до них у танці, і тут вона згадала, як Господь сказав їй: «Шукай вічний танець». Не відразу дівчина здогадалася, що ангели влаштували грандіозне святкування на честь її спасіння. Через якийсь час Господь сказав їй, що настала пора повертатися на землю, бо він планує для неї велику роботу. Вона має пройти вогненні випробування за його ім'я, але він завжди буде поруч. Коли все буде виконано, вона повернеться до нього навіки. У наступний момент вона опритомніла у своїй кімнаті, повернувшись на землю. Вона відчула велике розчарування після такої дивної небесної подорожі, але іншого вибору просто не було. Коли селом поширилися чутки про дивне переживання Євфросинії, почалося гоніння. Усе почалося з батька, який погрожував вбити її сокирою, якщо вона не відречеться від того, в що повірила. Вона сказала йому, що ніколи не зможе заперечувати того, що пережила. Гоніння ставали все більш інтенсивними до того моменту, коли одного разу вночі до неї прийшла сестра і попередила, що люди планують схопити її на ранок і притягнути на сільську площу, де розташувалася церква. Вони збиралися винести з храму ікону Богоматері, і якщо вона, схилившись перед іконою, не поцілує її і не вклониться їй, вони вбілють її бензином і спалять. Євфросинії не вірилося, що ці люди зайдуть так далеко, але, здається, вони насправді збиралися виконати свої погрози. Бо в цю ніч дівчині з'явився ангел Господній і розбудив її, легко поплескавши по плечу. Переконавшись, що вона прокинулася, він сказав їй одягатися і підійти до дверей. Вона була слухняна. Ступивши на ганок, вона відчула, що хтось підняв її від землі. Вона фізично перенеслася з будинку у безпечне місце, у село, розташоване за декілька кілометрів від будинку. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати такі повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Я молюся за упокій наших рідних, є перша молитва, а ви під ними, нажавши відповісти, напишіть імена своїх померлих рідних, кожне ім'я окремо. Коментуйте, задавайте свої питання і про лайки, вподобайки називайте, подобається чи не подобається, але ставте. Слава Ісусу Христу!